Тут мова іде про грандіозний скандал, до якого причетна особисто пані прем'єрка, вона подавала ці кандидатури. Ви були заступником міністра економіки, і ви також призначали разом ці кандидатури на наглядові ради, які мають таку корупцію. Ви знаєте, ви створювали уряд національної єдності, який замість того, аби займатися переселенцями і біженцями, тирив мільярди і пересилав ці гроші в Росію, як з'ясувалося. І це вже не лише корупція, це державна зрада. Я сподіваюся, що ви та людина, яка знає значення слова "честь і гідність". Ви були на Революції Гідності. Коли ви подасте особисто у відставку, маючи честь і гідність?
Європейська культура політична передбачає багато, багато речей, до яких ми дійдемо. І те, що відбувається зараз в Україні, це і є зміна політичної культури, оскільки очевидно, що реакція на оприлюднені розслідування є, є чіткою, однозначною і швидкою у вигляді подань на звільнення скомпрометованих міністрів. Також не треба забувати, що Україна перебуває, має, маємо воєнний стан, і ми говорили, почали це засідання з е, хвилини мовчання, з вшанування жертв е, війни. Тому очевидно, що наші, наша ситуація є набагато складнішою, і нам важливо спільно в рамках своїх компетенцій уряду і Верховної Ради шукати правильні рішення. І я дуже радий, що така дискусія зараз триває.